Я знову плачу мимоволі. Чому? Та хто б не плакать міг. Ось люди, вирвані з неволі, ідуть по вулицях вузьких. Бабуся, як вони терзали тебе, все клацав їх курок. Вона ж, як зночі приказала, і не питай мене, синок. Ма сохлою рукою й пішла, а серце йок та йок. Дівчина мила, що з тобою? Де васильковий твій вінок? Дівчина, де твоє намисто? Хто розгубив його між трав? Моє намисто у фашиста, вінок мій німець розтоптав. І очі зблиснули з металу, ті очі сині, як мечі. Я на городі зарубала його сокирою вночі. Пливуть, летять думки печальні, страшним усе здається сном. Біля військової їдальні, як тіні, діти під вікном. В руках у них відерця з жесті, я чую сльози на щоці. Це з вами, о мої обдерті, обіддям діляться бійці. Ще попливуть потоки крові, все далі будем ми іти, щоб повне люті і любові до щастя серце донести.